одинадцятого липня розпочався конкурсний відбір до вищих навчальних закладів України. Основним критерієм відбору до вишів залишаються результати зовнішнього незалежного оцінювання. Однак абітурієнти, які обрали спеціальність архітектура, мистецтво, журналістика чи спорт, повинні пройти особливі випробування. Для них вступна кампанія в самому розпалі. Наші журналісти побували на творчих конкурсах і вже готові розповісти вам подробиці.
Ілона з дитинства мріяла стати ілюстратором книжок. І хоч довго вагалася з вибором майбутньої професії, все ж наважилася йти за мрією. Тепер вона абітурієнт Ужгородського коледжу культури і мистецтв.
Ну, я малюю з дитинства, але я багато разів міняла вибір професії, але вибрала бути художником, бо це те, що саме близьке, те, що більше всього виходить, і я розумію, що більше ні в що не буду так закохана, типу, душею, і от. Я подумала, що це моя стезя, і хочу вчитись тут.
А от подруга Ілони вирішила вступати до мистецького закладу спонтанно, проте дівчина впевнена у своїх силах.
На початку навчального року я записалась в художню школу. Одразу мене взяли у випускний клас, тобто, ну, відзначили, що я добре малюю досить, і мені захотілося так, мене постійно підтримували, хвалили, допомагали, і мені захотілося, що я подумала, що саме це є моїм покликанням, напевно, раз у мене виходить.
Дівчата проходитимуть творчий конкурс у два етапи з різною складністю малюнку.
Іспити у нас, ну, творчими я би їх не назвала, тому що це є обов'язкова програма по рисунку в коледж. Вони мають намалювати конкретні геометричні предмети і натюрморт з трьох предметів. Плюс ще буде іспит з живопису. Наступні всі іспити будуть на, скажімо, на один по складності вище, на одну сходинку.
Людина показує вміння створювати композицію, компонувати, визначати масштаб, основи перспективи і так далі. Так що ці два екзамени, рисунок і живопис, це провідні і при вступі в коледж, і при вступі після завершення, повного завершення середньої освіти в школі на перший курс бакалаврату у інститут чи тепер вже в академію. Завтра почнуться такі ж випробовування для тих, хто поступає в академію.
Не малює, а пише. Наталка – абітурієнт Ужгородського національного університету. Дівчина вступає на журналістику. І зізнається, хвилюється, адже у родині вже є один медійник. Старший брат на своєму прикладі показав всю відповідальність обраної професії.
Сказав, що буде допомагати, може допомогти і підказати словом. А так, в університеті, якщо поступив, сказав, що більше нічого не поможе. Він привів, сказав, яку аудиторію треба йти, який список документів зібрати, яку літературу читати, а більше нічого. Таке сказав, що треба самі добиватися всього.
Творчий конкурс для абітурієнтів-журналістів складався із написання твору. Вступникам пропонувалося на вибір три конверти, в кожному три теми, тож абітурієнти могли обрати ту, що сподобалася найбільше.
Теми, на мою дум-, на мою думку, вдалі, бо не заполітизовані, А стосуються тих актуальних проблем, які, в принципі, для історії української є важливі. Тобто це тема Голодомору, це тема національної пам'яті. Одна є взагалі, я вважаю, для рекламників і піарників дуже вдала тема. Це один із висловів Михайла Жванецького про те, що мало, е, мало знати собі ціну, треба, щоб на тебе ще й попит був.
Результати творчих робіт абітурієнти знатимуть вже наступного дня. З понеділка демонструватимуть свою фізичну підготовку вступники факультету фізичного виховання та спорту. Останній етап творчих конкурсів завершується двадцять сьомого липня.